Тому що, знову ж таки, я історик, я люблю архаїку, але я вважаю, що деяким імперіям час би перейти на сторінки історії, щоб я з ними в реальності оце не зустрічалася. Те саме в нас витворяє офіс президента, тільки в профіль. Бачите, їм заважає те, що у людей є своя особиста думка. Люди, ви живете в двадцять першому столітті. Тут будь-хто, хто має камеру в себе вдома, може мати особисту думку. І люди мають право її транслювати. Куди завгодно, скільки завгодно і як завгодно. Хочете задавити людину, задавіть її морально, а краще інтелектуально, чесно. Бо морально задавити, якщо чесно, також не дуже добре. А от інтелектуально, оце тема. Тому що ми в інформаційному полі і час би якось фільтрувати інформацію, розумієте? Ми, значить, всі, хто мають камери, маємо відібрати із себе кращих. І це, до речі, покращить нашу ситуацію, тому що ми демократія, от, до речі, чого я безпосередньо виступаю за те, щоб прийняти гру Путіна в тому, що ми там до переможного кінця. Ну, тобто я якраз за те, щоб, так би мовити, погратися з Путіном в гру на виснаження. Тому що технічно, нібито, імперія більш стабільна, здавалось би. Ну як, зараз на старті ми робимо класичну помилку безпосередньо греко-перських воєн. От якщо ви подивитесь мої греко-перські війни, ви побачите, що греки, якщо чесно, персів не чекали. Ну як, коли демократія бачить імперію, яка прийшла на її територію, то вона, якщо чесно, починає згадувати, що у неї як не Олімпійські ігри, так і ще щось. Демократія починає шукати відмовки, тому що демократія сама по собі мирна країна і не треба їй оце все. Але якщо демократія зашнурується, якщо демократія почне відбирати кращих з кращих і слухати кращі думки, то імперії буде ой як не солодко. І імперія стратегічно програє війну на виснаження. Тому, знову ж таки, я технічно не проти пограти Путін, з Путіним у гляділки, так би мовити, хто кого передивиться. Я це технічно не проти цієї всієї думки. Але, знову ж таки, ми маємо бути демократією. І важливий крок на шляху до демократії – це свобода слова. Люди, вам нагадати історію з двадцятого століття про свободу слова, зборів друку?